Читання Слова Господнього. Псалом сто шістнадцятий. Найменший розділ в книзі Біблії. В ньому такі є слова. Він складається з двох віршів. Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Алілуя. Хваліть Господа всі племена і прославляйте Його всі народи. Ми знаємо, що ізраїльський народ, він якби один рахується улюбленцем Бога, хоч він складається із багатьох племен, з дванадцяти племен Ізраїлю, дванадцяти синів Якова. Але тут говориться в цьому вірші про всіх людей, тому що всі народи і всі племена, щоб вони славили і прославляли Господа, бо Господь милосердний над всім народом, над всі, над всі, над всіма людьми, а правда Господня навіки. Щоб не було, Господня правда і милість навіки буде панувати і панує серед людей і над людьми. І в Новому Заповіті також є згадування про народи і племена. Хочу зачитати. Це в книзі Об'явлення. Тут вже розказується про народи і племена, які вже прославлені. Там е, про племена і народи, які ще на землі, і щоб вони славили і хвалили, бо Господня велика милість і його правда вічна. А тут говориться про племена, які вже з Господом, і народи. Це об'явлення святого Івана Богослова, сьомий розділ з дев'ятого вірша. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнений в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престолу, престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонили, вклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь.
І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони, звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, і вибілили в крові Агнця. Потому вони перед Божим престолом у храмі його день і ніч служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не, уже не будуть, і не буде палити їм сонце, ані спека яка. Або агнець серед престолу буде їх пасти, водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльоду, сльозу з їхніх очей зітре. В цьому в цій частині текста ми бачимо також, що згадується про племена, народи, язики з усякого люду. З усякого люду. Тут говориться також про всіх людей, і вони стояли перед Агнцем, перед престолом і перед Агнцем вони стояли. І що цікаво, запитав, коли один із старців Івана, хто ці вони зодягнені, Іван сказав, що до цього старця ти знаєш. І цей старець відповів, це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Це ті люди, хто випрали свою одіж в крові Агнця. А ми знаємо, що кров Агнця – це кров Ісуса Христа. Це ті, хто випрали свою одіж, визнали те, що вони, що їхній Бог і Спаситель є Ісус Христос, Відкупитель від їхніх гріхів. Це ті люди, хто стояли там, на небі, і вони славили Бога і говорили спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. І тут написано також, що коли один з старців розповідає, хто це вони, що вони прийшли з великого горя. І тут, і тут далі розповідається, що вони терпіли. Вони голоду, ну, що вони терпіли на землі голод, спрагу, сонце їх палило. Вони терпіли це все. І написано, що вони вже цього терпіти не будуть там, в тому місці, і сам Агнець їх серед престол буде пасти. Тобто буде давати їм все приємне і добре того, що вони не отримували з свого життя, живучи тут на землі. І водитиме їх до вод джерел життя. І Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре. Ось таке для нашого роздуму. Ще більше роздумувати, хто ці люди, які славлять Господнє ім'я.
А нашому Богові, Спасителю нашому, слава нехай буде навіки за те, що Він добрий, милостивий, милосердний, багатомилуючий, що Він той, хто має правду, і його правда вічна на віки віки. І за це йому щира слава нашому Богові. За те, що ми знаємо і стремимося до Його вічної правди, яка стоятиме вічно. Слава нашому Богові. Амінь.